Керівництво Чернівецького муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської розпочало прес-конференцію, яка присвячена початку нового 84-го театрального сезону, з повідомлення про відміну щорічного фестивалю комедій «Золоті оплески Буковини», який відомий не лише в Україні, а й за кордоном.
Чому не проводимо в цьому році? Я думаю, що відповідь моя буде дуже проста. Ми не хотіли, щоб разом поряд з тими статтями, які йдуть в друку в газеті, з анонсами, красувався «Золоті оплески Буковини», фестиваль комедії. Тому ми вирішили в цьому році фестиваль відмінити і широко його провести, значить, в наступному році все ж таки ювілейний 10-й фестиваль.
Під час літніх канікул муздрамтеатр доєднався до спільних з філармонією благодійних концертів, яких на сьогодні вже відбулось 20. Під час проведення концертів вони зібрали понад 300 тисяч гривень, які були перераховані родинам, котрі постраждали внаслідок бойових дій на сході країни. Паралельно з благодійною діяльністю в театрі йде робота по підготовці до відкриття нового театрального сезону. Зокрема, цього разу на чернівецького глядача чекає прем'єра – музична комедія «Малюк». Її особливість полягає в тому, що в ній задіяна невелика кількість акторів, які співатимуть та виконуватимуть хореографічні номери без допомоги балету.
Це така легка французька комедія, <clears throat> з якою ми робимо музичну комедію з піснями, танцями і так далі. Зміст якої досить легкий, тут нема ніяких, як і всяка французька комедія, вона легка, розрахована просто на таке, <clears throat> ну, для того, щоб глядач просто трохи відпочив, отримав задоволення і трохи, може, переключився.
Ще однією прем'єрою, яка відбудеться нового театрального сезону, а саме 19 грудня, буде музична вистава для усієї сім'ї «Енні». Це історія дівчинки, яка виховувалась у дитячому будинку.
Що цікаво в цій виставі, що головну роль буде грати не професійна актриса, а буде грати дівчинка 8 років. Це наша студентка нашої театральної студії, студійка нашої театральної студії, яка вже другий рік працює в нашому театрі. І так само разом з цими дівчатками, які будуть виконувати головну роль Енні, будуть зайняті наші студійці, дівчата, які також будуть мати серйозні ролі, в яких буде складна робота.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».